Доброго ранку, шановні батьки, любі малята! Тема цього тижня – зустрічаємо зиму та зимові явища в природі. Дітки, погляньте навколо. Чарівниця осінь помахала нам рукою, і до нас завітала нова гостя, білосніжна зимушка зима. Зима прийшла, щоб змінити світ навколо нас. Вона принесла із собою справжні дива природи. Це перший сніг, схожий на пух. Сніжинки такі різні, як наші відбитки пальчиків. Коли їх багато, вони можуть вкривати землю м'якою білою ковдрою. Зима також любить малювати. Коли на дворі холодно, ми називаємо це морозом. Вона малює на вікнах красиві крижані квіти та візеруночки. Також зимою відбувається снігопад і завірюха. Іноді сніжинок так багато, що вони кружляють, ніби у таночки, і виходить справжня завірюха. Зима – це не час сумувати, це час для ігр у сніжки, катання на санчатах та очікування великих свят. Зустрічаємо зиму з посмішками. Вона навчить нас бачити красу в кожній крижинці. Всім гарного настрою на весь тиждень!